Доброго дня, пропоную вашій увазі ремкомплект переднього правого крила на Fiat Doblo 2006-2010 рік. Низ крила переднього правого. Ось така запчастинка, може кому потрібно, вирізана з беушного оригінального крила. Запчастинка не ржава, ціла повністю. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте. А також підписуйтесь на мій канал в Ютубі, тут є багато чого цікавого. І довжина даного куска зараз покажу. 26 см. Низ крила. Тут прикручується вже порог і тут вже двері. Ось так дане крило. Ремкомплект. Кого цікавить, телефонуйте і замовляйте.